Зніс з пішохідного переходу та розкидав по дорозі. Винуватець дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на вулиці Театральній, затриманий. Його зухвала поведінка як кермувальника коштує здоров'я двом дівчатам. Вони обидві в лікарні. Постраждалі дев'ятнадцятирічні студентки Вінницького медичного коледжу. Одна з них з Гайсинського району, інша з Тульчинського. Нагадаю, шістнадцятого січня близько шістнадцятої двадцяти на вулиці Театральній двадцятидворічний водій позашляховика, порушуючи правила дорожнього руху, здійснив наїзд на пішоходів. Реєстратор однієї з автівок зафіксував швидкісні маневри за секунди до трагедії. двадцятидворічний водій, перетнувши суцільну лінію дорожньої розмітки, виїхав на смугу руху громадського транспорту та скоїв наїзд на дівчат.
Слідчі клопотатимуть у суді щодо обрання підозрюваному на час проведення досудового розслідування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Під час досудового розслідування будуть проведені ряд експертиз, які встановлять усі обставини автопригоди. У підозрюваного відібрані біологічні зразки для проведення додаткових експертиз. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.